Увечері 7 серпня в селі Боднарів сталася аварія за участю двох автомобілів – «Опель Комбо» та «Опель Зафіра».
46-річний місцевий житель, керуючий автомобілем «Опель Комбо», рухався дорогою сполученням Стрий, Чернівці, Мамалига та виконував поворот ліворуч. У цей момент у нього в'їхав водій, який рухався на автомобілі «Опель Зефіра», 22-річний мешканець села Шевченкове. Він рухався позаду в тому ж напрямку і виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем.
У результаті зіткнення водій «Опель Комбо» отримав травми і був госпіталізований. Обидва кермувальники були тверезі. Ще одна ДТП з потерпілими трапилась того ж дня вранці, близько 6-ї години у селі Пороги.
52-річний водій, мешканець Солотвинської територіальної громади, керуючи автомобілем Mercedes-Benz Sprinter, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням, в результаті чого з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди до медичного закладу з травмами було доставлено пасажирку транспортного засобу. Керманича поліцейські перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За обома фактами дорожньо-транспортних пригод розпочаті кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Івано-Франківщини закликає усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».